Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Експерти події на сході України назвали гібридною війною. Та все ж це війна, а отже до неї потрібно готуватись. Сьогодні наші військові змушені коригувати плани бойової підготовки з урахуванням досвіду антитерористичної операції. Відтак коригуються плани і сценарії навчань підрозділів Збройних сил України. Не виключенням стало і військове навчання РАПІД-ТРЕЙДЕНТ, яке традиційно проходить на Львівщині у рамках програми НАТО «Партнерство заради миру».
Львівська область. Міжнародний центр миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Це один з найбільших полігонів у Європі. Загальна площа Міжнародного центру миротворчості і безпеки Збройних сил України складає триста шістдесят квадратних кілометрів. Тут, за словами військових, є все для ефективної підготовки миротворчих контингентів. На території тренувального центру є три містечка, де тимчасово можна розмістити понад тисячу шістсот військовослужбовців. Сучасна матеріально-технічна база включає стрільбище, танковий та автомобільний тренувальні майданчики, спеціалізовані навчальні поля та будівлі. Кілька років тому був введений в експлуатацію комплекс легководолазної підготовки, де миротворців та курсантів навчають занурюватися у воду, звільнятися із затопленої бронетехніки, а також долати на техніці водні перепони. З дві тисячі п'ятого року тут відбулися тридцять три різнопланових навчання, у яких взяли участь понад двадцять п'ять тисяч військовослужбовців.
Я побував у багатьох навчальних центрах і з упевненістю можу сказати, що Міжнародний центр миротворчості і безпеки Збройних сил України є одним з найкращих.
Lieutenant Colonel Jim Hickman. I'm the Chief of Regional Joint Combined Exercises for United States Army Europe. Uh, for the purposes of
Не дивлячись на складну ситуацію на сході нашої країни, військові вирішили не відмовлятися від проведення ще рік тому запланованого україно-американського навчання РАПІД-ТРЕЙДЕНТ дві тисячі чотирнадцять. Водночас організатори вимушені були внести певні зміни у сценарій проведення маневрів з урахуванням подій на сході України. Відтак, ще перед початком офіційної церемонії відкриття військові розповіли, на що робитиметься акцент в ході навчання.
Навчання буде сплановано протягом двох тижнів. Ми сьогодні розпочали, сьогодні п'ятнадцятого вересня, закінчимо двадцять шостого вересня. Передбачає в собі воно дві фази. Протягом першої фази це в першу чергу злагодження штабів за стандартними процедурами НАТО і індивідуальна підготовка особового складу виконанню типових завдань миротворчих операцій. Друга фаза – розіграш сценарію проведення миротворчої операції. Особливістю цьогорічного навчання буде те, що ті Риси, характерні риси гібридної війни, яка сьогодні ведеться на сході нашої країни, буде також розглядатися в ході навчань, і військовослужбовці України поділяться своїм досвідом, набутим в ході проведення антитерористичної операції.
Тематика цьогорічних маневрів передбачає планування і проведення операцій зі стабілізації обстановки, підтримання миру у визначеній зоні відповідальності у складі багатонаціональної батальйонної тактичної групи.
Re-emphasize the fact that the U S Army in Europe really appreciates the opportunity to come here and train with our partners. We benefit a lot from the opportunity to train with multinational partners and to learn from each other in
Церемонія відкриття пройшла скромно, адже за неповних два тижні військовим необхідно було відпрацювати чимало завдань. На площу центрального містечка миротворчого центру вишикувалось близько тисячі двохсот військовослужбовців з України, Сполучених Штатів Америки, Канади, Великобританії, Німеччини та ще десяти країн світу. Вперше до навчань залучаються військові Збройних сил Королівства Іспанія та Національної гвардії України. Під час урочистого відкриття на щогли було піднято державні прапори країн-учасниць, виконано державні гімни України та США. Прапор України піднімали військовослужбовці морської піхоти та Національної гвардії, прапор Сполучених Штатів – бійці сто сімдесят третьої парашутно-десантної бригади командування сухопутних військ США в Європі. Співкерівники навчань з українського боку полковник Олександр Сивак та американський полковник Фред Рензі здійснили обхід підрозділів країн-учасниць та привітали військових з початком навчань.
Міжнародне навчання РАПІД-ТРЕЙДЕНТ дві тисячі чотирнадцять у дві тисячі чотирнадцятому році є наймасштабнішим заходом міжнародного військового співробітництва у військовій сфері між Україною та країнами-партнерами.
re-emphasize the fact that the U S Army in Europe really appreciates the opportunity to come here and train with our partners.
Але хочу підкреслити те, що сухопутні війська США у Європі дійсно дуже цінують цю можливість приїхати в Україну і потренуватися і провести навчання з Україною.
We benefit a lot from the opportunity to train with multinational partners, and we benefit a lot from the opportunity to train with multinational partners and to learn from each other in environments like this.
І для нас також це дуже корисно провести тренування і навчання з різними країнами світу в Україні.
Новинкою цьогорічних маневрів стало те, що до їх проведення не залучалися бойові підрозділи Збройних сил. Основна частина тренувального контингенту – це курсанти Академії сухопутних військ. За словами організаторів маневрів, цей крок цілком виправданий, адже зовсім скоро майбутнім офіцерам доведеться самостійно приймати рішення. Тож досвід, який можна отримати від колег з країн НАТО та партнерів, стане неоціненним на початку їхньої службової кар'єри.
Вони побачать ту самостійність в організації заходів, ту самостійність в прийнятті управлінських рішень, ту самостійність в організації підготовки свого підрозділу, яка стане їм в майбутньому прикладу для підготовки уже свого, свого підпорядкованого взводу по приходу у війська.
Крім курсантів Академії сухопутних військ, до маневрів долучалися морські піхотинці і військовослужбовці Національної гвардії. Для нещодавно створеної структури подібні навчання потрібні як повітря, тож нацгвардійці не приховували свого задоволення.
Під час навчання Національна гвардія буде діяти у складі е, зведеної роти, до складу якої входить взвод морської піхоти, сухопут, взвод сухопутних військ, саме взвод Національної гвардії і е, взвод болгарських е, е, збройних сил. Відповідно до плану навчання ми будемо виконувати завдання з конвоювання, несення служби на блокпостах.
Ми вперше приймаємо участь в навчаннях подібного рівня. Ем, Головне для нас з цих навчань – це тісна співпраця і обмін передовим досвідом військової справи з представниками інших, з військовослужбовцями інших країн. Намагаємося, будемо намагатися взяти якомога більше для себе та намагатися впроваджувати ці отримані знання в повсякденну та польову вивучку кожного морського піхотинця.
У минулі роки, відзначають організатори, учасники навчання діяли за сценарієм, схожим до тих, що виникали у колишній Югославії, Республіці Ірак та Афганістані. Тематика цьогорічних маневрів передбачала планування і проведення операцій зі стабілізації обстановки, підтримання миру у визначеній зоні відповідальності у складі багатонаціональної батальйонної тактичної групи. Зокрема, було заплановано практичне відпрацювання здатності підрозділів країн-учасниць діяти у відповідності до стандартів НАТО.
It's a much more sophisticated exercise than we did last year.
Цьогорічне навчання набагато складніше і сучасніше у порівнянні з тим, яке ми проводили минулого року.
All right, so we've introduced a lot more uh, free play in the scenario.
В цьому році у нас набагато більше місця для експромту передбачено у сценарії навчань.
There's much more freedom for junior leaders to take initiative and make their own decisions.
Молодші командири мають набагато більше можливостей для того, щоб проявити ініціативу та самостійно прийняти рішення.
And across the board, we've seen really good performance and then very strong performance out of the Ukrainians.
Перший день проведення маневрів його учасники зіштовхнулися із складним завданням. Не встигши як слід повоювати, окремі підрозділи понесли несуттєві втрати і вимушені були евакуювати поранених бійців. Організатори кажуть, що кількість людських втрат на полі бою залежить від вчасно наданої медичної допомоги, а також від того, наскільки швидко поранений потрапить у місце, де йому буде надано кваліфіковану медичну допомогу. Саме тому це питання військові почали відпрацьовувати в першу чергу. На цих кадрах військовослужбовці зведених рот С та Чарлі у складі взводів Збройних сил Болгарії, Грузії та Азербайджану здійснюють пошук потерпілих людей. Саме від того, наскільки швидко і професійно вони нададуть їм першу медичну допомогу, залежить успіх операції.
Ціллю даного заняття ставилось, перше, це нагадати військовослужбовцям щодо способів евакуації поранених з поля бою, надання їм першої медичної допомоги, а також відпрацювання процедури медевак згідно дев'ятилінійного запиту на медичну евакуацію.
Заняття включали в себе як індивідуальну підготовку кожного бійця, так і евакуаційні дії у складі підрозділу. За словами військових, на ділянці таку практику проходили усі військові, які беруть участь в міжнародних тактичних навчаннях.
Uh, we are doing a nine, nine line CASEVAC right now.
Наше завдання полягає в переміщенні поранених військовослужбовців у безпечне місце. В даний час ми організували охорону місця посадки гелікоптеру і доповіли вищестоячому штабу щодо готовності прийняти гелікоптер для евакуації та порятунку життя наших поранених.
Um, the point of this uh, nine line CASEVAC is to extract a uh, injured or wounded man from the uh, battlefield.
Наступний елемент тренування, який необхідно було виконати його учасникам – відбиття нападу на конвой. Ситуація, в якій опинилися військові, одна з багатьох, які дуже часто трапляються на сході нашої країни, де тривають бойові дії. До того ж, старші офіцери добряче накрутили підлеглих, тож на якомусь етапі ситуація загострилася не на жарт. Вперше в цьому навчанні брали участь військовослужбовці Національної гвардії України.
Спільна автомобільна колона військових Великобританії та Литви рухалася дорогою у визначений пункт призначення. На півшляху армійський конвой натрапив на засідку збройного бандформування та був обстріляний з боку лісосмуги. За командою старшого колони військові зупинили техніку, зайняли оборону та прийняли бій. Після нетривалого бою британські та литовські військовослужбовці відбили напад і знешкодили терористів. Керували та спостерігали за діями іноземних колег професійні американські інструктори.
Це було абсолютно феноменально бачити, як взводи і роти з різних країн працюють спільно і успішно проводять операції.
Демонструвати свій бойовий вишкіл випала черга і курсантам Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. У складі зведеного розвідувального загону вони здійснили сорокакілометровий марш на бойовій та автомобільній техніці. Крім того, вихованці Львівського військового вишу, а також бійці Національної армії Республіки Молдова та війська Польського відпрацювали тактичні дії під час руху колони. Вони обладнували рухомі та стаціонарні блокпости на території, зачищені від незаконних збройних формувань.
Наша задача – не допустити проникнення противника, а також слідкувати за перевезенням різної контрабанди, щоб не допустити перевезення, і виконувати свої прямі завдання.
За легендою практичного тренування, передовий розвідувальний підрозділ зі складу роти прочісував визначену територію попереду руху колони бойової техніки та забезпечував її просування за маршрутом. На підозрілих ділянках військові перевіряли дорогу та підступи до неї на наявність мін та інших небезпечних вибухових речовин. Крім того, розвідники успішно відбили напад диверсійних груп із засідок.
Рота «Браво» здійснила патрулювання та організувала оборону опорного пункту. Крім цього, вона демонструє нашу присутність в зоні проведення операції. Військовослужбовцями цієї роти було затримано двох цивільних осіб, поведінка яких була дуже агресивною.
Варто додати, що українські військові отримали хорошу польову практику під керівництвом досвідчених українських та іноземних інструкторів. Усі тренування та вправи задумані з максимальним відтворенням випадків, які мають місце в ході проведення антитерористичної операції на сході України. Варто лише згадати трагедію під Волновахою у травні цього року, коли в результаті нападу проросійських сепаратистів загинули вісімнадцять військовослужбовців окремої механізованої бригади Збройних сил України. Тож не дивно, що на цей елемент тренування його організатори звернули особливу увагу.
Подобається, багато для себе нового дізнався за цей період. В тому ж, як організовувати блокпост, більше для себе дізнався набагато на практиці, більше практики. І так, це для мене дуже добре, я вважаю.
Гаряче було і на іншому тренувальному майданчику, де українські морські піхотинці, військові Нацгвардії України та американські бійці спільно відпрацьовували елементи захоплення будівлі, звільнення її від терористів-бандитів та вчилися швидко і професійно зачищати конфліктну територію. Щоправда, не все виходило з першого разу, та на зауваження інструкторів військові реагували миттєво. Адже знають, що в реальній ситуації інструктора поруч не буде, натомість буде плече товариша. Такі інтернаціональні тренування проводилися щодня, аби до автоматизму відпрацювати елементи завдання. На якусь мить здалося, що це не тренування, а реальна бойова ситуація зі всіма її наслідками.
З нашої сторони втрати два мертвих, Раз і два. А в них десь п'ять поранених. Чотири поранених. От. Їхні війська переважали в чисельності від наших в два рази.
Тим часом критична ситуація склалася на вертолітному майданчику, який охороняли українські військові та бійці Національної армії Азербайджану. Військові обладнали блокпости та інженерні загородження довкола злітно-посадкової ділянки та зайняли позиції на спостережних вишках. Під час умовного прибуття повітряного судна на вертолітний майданчик було здійснено збройний напад невідомих осіб. У ролі так званих терористів виступали курсанти Львівської академії сухопутних військ. Варто відзначити, що дії вихованців військового вишу високо оцінили іноземні інструктори. Та навіть самі курсанти кажуть, що воювали на рівних з переважаючою силою азербайджанців.
Замисел нашої групи був це захопити аеропорт, а саме викрасти вантажний автомобіль. Даний замисел був виконаний силами терористичної групи, були відтягнуті основні сили азербайджанських військ в глибину лісу. З нашої сторони втрати два мертвих, раз і два, а в них десь п'ять поранених.
Організованими діями азербайджанські військові відбили атаку диверсантів та захопили полонених. Комплексна тренувальна система «Майлз», яку широко застосовують на цьогорічному РАПІД-ТРЕЙДЕНТ, дозволила учасникам перестрілки визначити умовно вбитих та поранених. В один з останніх днів навчання РАПІД-ТРЕЙДЕНТ оцінити дії багатонаціональних підрозділів прибули представники дипломатичних відомств, Вище військове командування Збройних сил України та держав, які брали участь у цьогорічному навчанні. Загалом близько ста високоповажних гостей та стільки ж представників вітчизняних та іноземних мас-медіа ознайомилися з організацією та порядком проведення цьогорічних навчань. Високопосадовці оглянули інфраструктуру Міжнародного центру миротворчості та були присутні на практичних тренуваннях військового полігону. Зокрема, високим гостям продемонстровано правила та умови організації польового табору у відповідності до стандартів провідних країн світу і показали на практиці алгоритм дій військовослужбовців у разі нападу на табір. Гості також спостерігали за діями іноземців під час обшуку та зачистки будівлі і як протидіяти саморобним вибуховим пристроям. Підсумовуючи завершення міжнародного навчання, командувач сухопутних військ Збройних сил України повідомив, що незважаючи на складну ситуацію в нашій державі, РАПІД-ТРЕЙДЕНТ все ж таки відбувся.
Ці навчання ми проводимо з дві тисячі п'ятого року саме на полігоні на Львівщині. І кожне навчання, воно вдосконалює нашу бойову майстерність, вдосконалює наші методи і практичні дії наших військ. Тому що саме на цих навчаннях ми відпрацюємо практичні питання, нові підходи до виконання завдань, які стоять перед нашими Збройними силами.
В ході маневрів військові виконали широкий спектр завдань миротворчого характеру. Це і практика проведення автомобільних колон, радіотренування, тренінги з польової медицини, організації пересування блокпостів тощо. За словами українських офіцерів, за два неповних тижня сумісної служби вони не мали жодних проблем у співпраці зі своїми колегами з країн НАТО та країн-партнерів.
Making mistakes out in the field is part of learning, so, so that's fine.
Працюючи разом, представники усіх націй, які були залучені до проведення цьогорічного навчання, продемонстрували уміння діяти у команді, знаходити спільну мову та досягати поставлених цілей.
But as far as preliminary results, yeah, we, we've seen, uh, again, a, a very strong performance out of, of all the players. We've seen good communications between the units and their headquarters.
Те, що ми робили упродовж навчання, сподіваюся, збереже життя солдатам під час коаліційних та миротворчих операцій.
You know, and we've seen young soldiers out in the field who are getting a chance to sharpen their skills, and they're doing it well.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До побачення. Зустрінемось за тиждень.